Пішов добровольцем і санітаром, і під Донецьком загинув.
Біля домовини солдата Романа Гейка його батько, тітка та інші родичі. Із загиблим та ще трьома воїнами прощаються біля Свято-Успенського собору у Полтаві.
Як благий і людинолюбний Бог прости.
Слесарем був простим робітником. Спочатку йшов в воєнкомат, його там не взяли. Він потім ото як доброволець пішов. Залишилась сестра і мати. Вони, а і я.
І, і батько. Дуже велика втрата, дуже ми переживаємо.
Да. Да.
Неймовірно, не можна перенести, але ми гордимося, що в нас, що в мене таке.
Да. За Україну загинув не повні сорок років, йому тридцять дев'ять.
Да. Да. Як був ще маленький, я щось воно мені зразу запомнилося, ще зовсім маленький, він так держав пояс і пістолет, каже, це твій захисник. А він каже, так, так, я захищаю.
двадцять першого вересня попрощалися із сорокашестирічним Євгенієм Кулаковим. У нього лишилися дитина, мати та сестра. Воював, зокрема, у Сєвєродонецьку та Лисичанську.
А з собою привіз собачку маленьку, яку врятував там. Водій по професії, да? А з самого начала він попав в саме пекло, можна сказати, тому що він був на нолі. Потрапив у госпіталь в дуже тяжкому стані. І загинув в госпіталі, він і не прийшов в себе, тобто він був в комі. Це історія, я думаю, що не про нас. Я думаю, що Жені нічого не може случитись поганого взагалі. Тобто, ну, настільки я от вірила, що він, з ним цього не трапиться.
Вместе работали мы с ним дол- долгое время, ну, лет десять-пятнадцать. Сразу начинал слесарем в водоканале, потом мастером работал, а потом же вот это пошел защищать нашу родину. С Женей мы созванивались, конечно, по Фейсбуку тоже смотрели то, что я за него радовался, что на ротацию он приходил, все было у него нормально. Отличный парень. Я просто тяжело, что так получилось.
Біля села Опитне на Донеччині тринадцятого вересня загинув тридцятип'ятирічний Олександр Волочай.
Мебельний завод, виробляє мебель, і там і познайомилися. Ні, нічого не боявся ніколи, ну, завжди веселий. Созванювались пару раз. Ну, то особо нічого так не розказував, хотів додому постійно. Хороший був чоловік. Жалко, що такі люди помирають.
Троє бійців проживали у Полтаві, їх поховали на Затуринському кладовищі, а тридцятиоднорічного Олександра Марченка у Диканьці, звідки він родом.
Його мобілізували з перших днів батько і мати. Залишилась батько, зараз виконує, був поранений в бою. Зараз е, проходить до лікування. У нього багато друзів в Диканці. Ми всі дуже сумуємо і дуже вдячні йому за те, що він дав змогу нам жити, а сам схилив свою голову заради нас і нашої перемоги.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.